З цього міста, щоб ти розумів, починалася оборона і евакуація Ірпеня. Ми ще знаходимося в Коцюбинського, нам до Ірпеня п'ять-шість кілометрів. Це ми зараз покажемо все і розкажемо. От, значить, бачиш е, блоки. От ці блоки, знаєш, як тут появилися? Е, я йду туди, зараз ми підемо покажу все. Стоїть е, два маніпулятора. Я з цих двох маніпуляторів не знаю, як завести. Залажу в вот это здание. Позвонив спочатку, позвонив, уточняю, позвонив кенту, чи я с- хазяїн, директор станції, залажу туди, беру отвертку, відкриваю ці еваку- маніпулятори. Один, короче, старого образца, обычно Т Н В Д, а другий нового образца. Короче, старого образца я завів, а нового не завів. І, короче, починаю ставити вот эти плити. Почав спрашивати, де плити, і ставити е, блокпости. Ну і, короче, поставив ці плити, поставив блокпости, загородив тут все. І, блядь, стою в шесть утра уже тут, как столбик, щоб ти понимал, на охране, блядь, короче.
И тут едем мы, да?
І тут їдуть ми, да.
<laughs>
<laughs>
А мы ехали оттуда, на Кразе. С той стороны заезжали на Ирпень. А тут стоял Олежка, встречал нас с такими глазами, блядь.
Охуевший, щоб ти понимав, до такої степени, е, я ж чоловік не воюючий, я не можу понять, хто їде.
<laughs>
А я думав, що їдуть, короче, не українські солдати. Думаю, ну все, пізда мені, я вже з жизнью попрощався.
Ну да, мы что, на военном кразе, все как полагается.
А я не бачу, то КрАЗ. КрАЗ і два бетера, що там було.
Подъехали, а Олежка, кто такие стоять, ебать? Я еще посмотрел, думаю, бля, бессмертный, наверное. <laughs> Говорим, да свои, блядь, украинская армия, блядь. Олежка. Точно? Ну такая хуйня.
<laughs> Да, Спартак, короче, каже.
Посмотрел, переговорили, да, командир вышел.
<laughs> Сейчас, да, командир нормальний пацанчик.
Да, ну, без эксцессов произошло. И вот так мы познакомились. И все, и началась помощь. Нам стало полегче. Олежка-то тут все знает. А мы-то заезжали тогда наобум, блядь. И благодаря ему мы добрались до Ирпеня и делали свою работу. <laughs>
А зараз ідемо показуємо, де стояли е, ті маніпулятори. І де я залазив, в як- в яку дирку. Зараз покажу, щоб знайти, короче, ключі, знайти е, молоток і отвертки. Пошли. Вот на этом месте стояли эвакуаторы и манипуляторы. Вот это я, получается, вот этом здании лежали инструмент, отвертки, ключі, болгарки. Ну, естественно, у мене ключей ж від нього не було, правильно? Я набрав хазяїна, говорю, блядь, надо срочно мені евакуатор і маніпулятор. Він каже, роби, що хочеш, що ти хочеш, що хочеш, то делай. Я ж, короче, беру, пиздую. Пошли, тобі покажу.
Тут уже ця станція дійствуюча, вона працює. А тут був пустир, вообще нікого не було, людей вообще нікого. Я підганяю сюди таку к'юшку, ось покажи, як оця біла, таку саму підганяю сіра, в мене чотири і два дизель була. Ставлю її от сюди, стаю на машину і витягую вот это окно, залажу туди вниз, открываю вот эти ворота и начинаю брать все, что мне надо, понял? Там, блядь, ключи, болгарки, дрели, блядь, хуели, короче. Ну, це, щоб поставити э, вот этот блокпост. Ну, ми його поставили. Ну, і тут же ж, короче, на цей же, ти ж знаєш цю історію, що пацани заїхали. І пацани охуєвші, а вони знають, куди їхати.
Ну да, мы не могли ни провести ни рекогносцировку, и ничего. Ну, время такое было сложное. Заезжали так, с бухты-барахты, как говорится. Ну, хорошо, что встретили Олежку, а он тут местный. И уже всеми хитрыми тропами он нас провозил, завозил. Ну, и мы начали делать свою работу. И я считаю, что делать ее начали успешно. <laughs>
І ми поїхали, зараз, зараз ми їдемо далі, покажемо вам путь, яким ми двигалися, як ми попали на позиції, де ми були, що ми далі робили. Переходимо в следующую серію. У нас серія номер один, брат. <laughs> Поехали.
Поехали. <laughs>